Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Але для початку я пропоную вам спробувати відгадати загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Здогадалися, хто це? Так, це лисичка. Давайте уважно розглянемо нашу лисичку. Подивіться, яка в неї мордочка. Так, довгенька мордочка, чорний носик. А які в неї вушка? Так, маленькі, гостренькі трикутнички. А яка шубка у лисички? Так, руденька, пухнаста. А який хвостик у лисички? Пишний, красивий, з білим кінчиком. А ще ми можемо сказати, що лисичка дуже розумна і хитра. Правда, малята? Малята, а давайте з вами пригадаємо, у яких казках ми зустрічаємо лисичку. Так, вірно, у казці колобок, рукавичка та лисиця і журавель. Саме лисичку ми й будемо з вами сьогодні конструювати. Для роботи нам знадобиться помаранчевий папір, з якого нам необхідно вирізати квадрат чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Дві білі заготовки, схожі формою на листочки. Це будуть щічки нашої лисички. Коло чорного кольору для того, щоб зробити носик лисички. Також нам знадобиться клей, пензлик та серветка. Перейдемо до роботи. Беремо квадратний аркуш паперу помаранчевого кольору розміром десь чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Нам треба його зігнути навпіл по діагоналі. Фіксуємо лінію згину. Розташовуємо перед собою утворений трикутник широкою стороною вниз. Складаємо заготовку навпіл, загнувши на себе верхній край.
Почергово підгинаємо вгору бокові краї, фіксуємо лінії згину. Далі беремо клей, беремо наші форми щічки, складаємо їх навпіл та приклеюємо. Далі приклеюємо носик. Далі нам залишилося намалювати очі нашій лисиці. Ось така чудова лисичка у нас вийшла. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!